Всім добрий вечір, всім добрим людям. Сьогодні 6 січня 23-го року. Вітаю всіх з прийдешними різдвяними святами. Значить, сьогодні я працюю у себе в майстерні, виливаю шестирамочники на своїй бюджетній формі, яку я зробив власними руками. І хотів з вами поділитися, якої якості виходить цей магазин. От, подивіться. Поверхня гладка. Трохи в мене є проблема, от такі білі розводи в місці виливання. Ну, я думаю, це проблема, це перфоратор не справляється. Ну, маленькі обороти. Все ж таки, мабуть, потрібно буде піти і купити собі дрель. От. А так, подивіться. Якість мене вполне задовільняє. Гладенька. 4 ручки. 30 стінка. Я не буду мерять. Ну, 30, там відстань между этими 30. Как бы стає воно друг на дружку вот так. Стає дуже чітко. І так стає, і так стає. Ну вот. Давай я сниму парочку. Значить, такий один корпус заливається приблизно один на годину. Пів години ти працюєш, готуєш форму, змащуєш, заливаєш, і півгодини, 30 хвилин ти йдеш десь гуляєш. Ну, чекаєш, поки не пройде реакція. Якість, ну, я б сказав би, класна. Мені, ну, я розумію, що, розумію, що не ідеальна, може бути, там у когось, у кого круті, дорогі форми, там буде краще. Мені краще не треба. От. Все по фальцях, все чітко стає. От, как бы. Поверхня гладенька. Расход матеріалів, значить, 878 грам. Це об'єм змішаних компонентів. 878 грам. Помножить на 180 гривень за кілограм. Це 162 гривні собівартість отакого одного корпусу. 162 гривні. А далі робить висновки самі. Чи його стоїть купити за 350, чи його, ну, все ж таки можна зробити форму і чи купити форму і виливати самому, і как би І мати отакий результат. Далі по формі. Форми бувають форми різні. Бувають преміум класа, бувають бюджетні. В мене форма бюджетна. Зроблена із самих дешевих матеріалів. Я не приміняв оргскло, не приміняв модні завіси. Все отак. Звичайна рамка із квадратної труби, зварено власними руками, хоча я не зварювальник там вищого розряду. Ну, подивіться, от. Але знаходяться люди і кажуть, що в тебе погана зварка. Зварювання. Ну, з такими людьми я навіть балакати не хочу. Я думаю, що той, хто, ну, обращає увагу на погану зварку або на криві саморези, я думаю, у тієї людини не вийде виливати, вона не зможе. Вона просто не розуміє, для чого. Идет?
Да.
Так, значить, по формі, повторяю, що моя форма бюджетна, зроблена із недорогих матеріалів, але фанера дорогая. Фанера, ну, вона найкраща, 24-ка, ламінована, сітка гладка. З одної сторони сітка, з другої сторони гладка. Вот. Можливо, не така, ну, вона із серії дорогих. Я вам хочу показати, як розбирається форма. Так, поїхали. Розкручуємо. Раз. Открываем кришку. Для того, щоб не ну, гнути кришку, використовую такий, ну, металевий ножик. Мені його мій отець подарував, і я їм користуюсь. Кришку знімаємо обережно, для того, щоб верхній фальц був ціленький. Раз.
Все, кришка снялась. До кришки нічого не пристає, кришка чистая. Оно пристає трохи знизу. Так, зараз зніму метал. Знімаю передню і задню сторону. Вот. Значит, открываем. Обережно, щоб ручка. Бо тут я зробив з ручки з чотирьох сторон. І вначале треба трохи обережніше. Ну вот оно. Практично чисто, тут трошки є. Воно легко знімається. Так, другую. Есть. И теперь выбиваем дно. Снимаешь? Появляется трещина. І обережно, обережно його піднімаємо. Облой весь остается в нижней крышке. Ну, облой тонкий, он как бумага. Дальше. Дальше снимаем эти длинные.
Нічого не пристає. Оце то, що трохи тут знизу є, оно очищається отак. Бо там ребята розказують, що наші форми не пристає, а другі інші форми пристають. Нічого воно не пристає. Все, хто хоче, щоб вийшло, у того обов'язково вийде. А хто шукає причини, я думаю, у того нічого не вийде. Кому криві саморези чи зварювання не вищого рівня, у того нічого не вийде, ребята. Вот. Багато запитань, скільки витримає форма. Я на це запитання навіть не хочу відповідати. Скільки витримає оця от фанера? Що з нею може трапитися? Ну, я не знаю, скільки вона витримає. Для чого рахувати заливки 1000, там, 800? Ну, що може трапитися з фанери? Ну, у людини, яка більш-менш там щось тяме, ну, в майстерні, є якась майстерня, є якісь інструменти, щось вміє. Звісно, якщо руки ростуть не з того місця, він навіть жодної заливки не зробить. От, пожалуйста, результат. Бюджетна форма. Значить, форма вийшла мені приблизно 5, може бути 6 тисяч гривень. Я її зробив сам. Вот. І получаються вот такі вот шестирамочники. Вот так, хотів похвастатися. Якість мене задовольняє, все чітко, і в них я навесні буду робити відводки. Все, дякую за перегляд. Всім добра, всім перемоги. Кому понравилось, с вас лайк і підписка на канал. Всім пока.